П'ять прихованих симптомів захворювання печінки. Всім вітання! Це відео допоможе вам виявити приховані проблеми з печінкою і врятувати життя, тому що сьогодні ми поговоримо про те, що необхідно зробити завчасно до переходу в кінцеву стадію, коли допомогти вже буде не можна. Тож, жировий гепатоз. Які приховані симптоми існують і як його можна виявити до того, як ви сходите на У З Д? І як можна зупинити цей процес? Переважно наявність жирового гепатозу пов'язують із зайвою вагою. Але, як стверджують фахівці, у багатьох людей, які не мають зайвої ваги, можуть виявити жировий гепатоз, тобто весь жир в них накопичується у печінці. Чому так відбувається? Тому що неправильне харчування та спосіб життя сприяє накопиченню жиру у печінці, відбувається переродження клітин печінки, вони перестають працювати правильно і виконувати свої основні функції. Тож, дорогі глядачі, запам'ятайте, що жир відкладається не тільки на животі і другому підборідді, а ще і в печінці, і відбувається переродження клітин. Тому виникає питання, як можна відчути, що у вас у печінці є жирові відкладення. Симптом номер один – це наявність зайвої ваги. Любої, може бути і п'ять, і сім кілограмів, і наступне – це розподілення зайвої ваги по проблемним зонам, а саме на животі. Друга причина – ви намагаєтесь схуднути, але схуднути ви не можете. І коли ви вже на дієті, то набираєте вагу при любому зриві. З'їли дві цукерки ввечері і зранку плюс два кілограма. Це свідчить про наявність інсулінорезистентності та порушенню метаболізму. Тобто у вас вуглеводи погано розщеплюються, відкладаються в проблемні місця, а саме в печінці. Наступний симптом – це тягнучий біль у правому підребер'ї, який, до речі, може бути не пов'язаний з прийомом їжі. Впродовж дня може тягнути справа, і багато людей думають, що це пов'язано з жовчним міхуром. Але насправді це може бути симптомом жирового гепатозу, а іноді це може бути і поєднання і жирового гепатозу, і застійного явища в жовчному. Наступне – це поява зранку жовтого нальоту на язиці і відсутність апетиту зранку. Це теж ознаки порушення роботи шлунково-кишкового тракту та наявності жирового гепатозу. І останній прихований симптом, який є дуже важливим, і зверніть на нього увагу. З тим симптомом живуть, терплять і чекають, поки він пройде. Але це не так, не пройде. Так ось, коли ви зранку просинаєтесь, ви нібито нормально харчуєтесь, але у вас немає сил. Після їжі у вас виникає почуття сонливості, слабкості і виникає бажання полежати. Ви нібито працюєте так само, як і інші, ходите на спорт, на хобі, але у вас завжди виникає бажання скоріше прийти додому і лягти. Тобто зайва вага, наявність слабкості, відсутність енергії – це, скоріше за всього, ознаки жирового гепатозу. Якщо ви маєте такі симптоми, то перше, що вам необхідно, це здати аналізи, загальний аналіз крові і біохімічний аналіз крові, печінкові проби. Далі зробити У З Д, але увага! Не всі апарати можуть побачити початкову стадію жирового гепатозу, тому шукайте сучасні апарати і фахівці зможуть вам поставити діагноз на ранній стадії.
Головне, що необхідно знати, що жировий гепатоз зворотній, ви почули приховані симптоми, і якщо вони у вас є, то наша вам рекомендація – сходіть на обстеження, щоб своєчасно зупинити цей процес і повернути нормальну функцію печінки. Це все можна зробити завдяки правильному харчуванню та здоровому способу життя і, звичайно, нормалізації вашої маси тіла. А якщо вас цікавить дієта при жировому гепатозі, то пишіть нам у коментарях, і ми зробимо для вас окреме відео. А до правильного харчування ви можете додати рослинні комплекси, які нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту та печінки, зокрема. Спробуйте El'Devinal ULTRA. Це інноваційний препарат, розроблений на основі унікальної комбінації рослинних екстрактів, а саме екстракт насіння розторопши, що захищає клітини печінки від окислювального стресу та покращує її здоров'я. Екстракт також підвищує стійкість печінки до інфекцій та різного роду отруєнь. Екстракт суцвіття артишоку посилює виведення шкідливих речовин з організму, підтримує нормальну роботу жовчного міхура та поліпшує його здоров'я. Екстракт кореневища куркуми посилює детоксикацію печінки, запобігає утворенню каменів у жовчному міхурі та покращує його функціонування, а також нормалізує обробку та розподіл поживних речовин. Екстракт кореня кульбаби стимулює вироблення та виведення жовчі, що сприяє більш ефективній роботі печінки та підтримує процеси травлення. Екстракт плодового тіла гриба лисички сприяє швидкому відновленню тканин печінки та підтримує регенерацію, а також екстракт кореня лопуха, трави золототисячника та екстракт листя стевії, що допомагає зменшити навантаження на печінку під час обробки вуглеводів.